Кеті, на кого ти там побігла гавкать? Ага, понятно, <laughs> кукусики. Акція «Накорми свою дитину» продовжується.
Давай.
Да, так, нет, скажи, не так.
Давай. Давай, Кеті, давай лапу.
Ну, дай, дай Віке лапи, дай.
Давай. Кеті, давай лапу. Давай, давай.
Давай, лапки, лапки, о.
Ой, молодець. Ой, молодець, такого гарнюнь.
<laughs>
Знов забула тобі забрати колбасу. Колбасу забула, да, тобі взяти.
Скажи, в мене все є. Сама приходь, у нас все є.
А я купила цю ліверку і щось не їла їх.
Ага, у нас теж є ліверка, но ми печінкову купили.
Блін. Печінкову я теж їм. А я просто печінковий паштет зробила, поїла.
Ага. Ясно. Так, заходь, я бігом шию матік, потім їмо. Продовження влогу. Усім привіт! Як я вам і обіцяла, до мене прийде на вечерю Віка. І ми будемо дійсно вони такі смачні пробувати, як обіцяли. Куриний курячий жирочок. Розмотуємо оці сосісочки.
Розмотуємо?
Розкручуємо. Мені здається, що це дуже, дуже вообще смачно і дуже просто. Я дуже люблю рецепти, які дуже просто робляться. Але ж я так закрутила, щоб не розмоталося. Бачите? Це ж вообще, конечно. От так Таня. Талантище. От. З одної філешки, такої середнього розміру, ну, можна сказати, що навіть маленької, оце виходить три отаких ковбаски.
А що там ще?
Там, ну, цибуля, соль, перчик, яйце, все це збивається, естественно.
Угу.
Отак закручувати дуже, як я, можна було і не треба.
Угу.
Це, бачите, я тепер не можу розкрутити. Ті вже жаряться, а я ніяк не розмотаю. Ну, це в кіно. А ще б окуляри, якби вділа, так взагалі було б хорошо. Угу. О, нарешті.
І вони, ти їх зварила, а тепер просто підсмаж.
Вот. Потім розкладаєш на пленочку, всередину кладеш сир, скручуєш і відварюєш.
Ну, та пані. А.
А потім розвертаєш отак, як я зараз зробила, і обжарюєш на сковородочці. Ну що, усе готово? Кеті, і тобі теж ось, дивіться, я отак спеціально наклала на тарілочку ту колбаску. І буду давати, буду балувати собаку, да, так не можна. Так, і ми будемо зараз таки нарешті <laughs> спробуємо оці сосиски. Сосиски ж ковбаски. Правильно? Ковбаски.
Угу.
Ну, давай, ти перша.
Ми чекаємо, Кеті, ти поки чекаєш, я тобі можу вже отак от. Отак, чекати краще, да? Ага. Нема де поставити, розгрібай там все. <laughs> Да, бо я все поприбирала до підвіконня.
І так.
І так. Угу. Мабуть, ще гаряче, звісно.
Смачно.
Точно?
Ага.
Але гаряче.
Угу.
Ну, тоді трошки чекаємо, поки остигне. Я зараз теж спробую.
Угу. На сосиску це не схоже. Класично.
Це не сосиски, це ковбаски.
На ковбаски.
Угу.
Але дуже цікавий варіант, спосіб приготування курки.
Курки, да.
Да.
Ну, вроді як одне.
Соковита.
Ну, бачиш, ти казала, буде сухе. Ні.
Да, соковита. За рахунок, ну, того ж там бульйончик внутрі, ти його варила.
Ну, може, туди були.
Там внутрі бульйончик трошки.
Ну, вони закручені були, але ж, може, трошки там і все одно попадає.
Ну, з фарша теж же ж, коли він же ж нікуди не дівся, він там залишився.
Вони ж. Ну, да. Ну, да. Ну, хорошо.
Угу.
Я навіть не знаю, з чим порівняти. Дуже смачно. Дуже. От рекомендую, спробуйте. Дивіться, як гарно. Я віддала Вікі рубашечку. А мені рубашечку віддала Ірочка <laughs> Чанчикова.
Пошла по рукам.
А мені, да, мені кажу, ну мені нема куди. Я кажу, Віка, поміряй, може ти десь біля дому можна вискочити, десь щось. Це. Вона поміряла, їй так класно. А класно, бо це ж от колір її, от просто її колір.
Да, люблю цей.
І там така тканина приємна. Та Ірочки буде приємно, що дісталося Вікусічки.
Дякую.
Ну і все. День другий. Погода чудова. Бусіна гора пуста. Буся вже пішла. Кеті вже десь побігла, боже. І не чутно, і не видно. А, отам я бачу з бігліком на поводочку. Кеті доганяє. Десь нам уже Наташа дзвонила, що вони з Ремі вже гуляють. Ой, бачу, воно Наташа ходить вже в купальнику. Ой, все, Кеті побігла. Побігла збор біглій. Наташа нам вірьовочку подарувала. <laughs> Вірьовочку для м'ячика. У нас же ж ті вірьовочки летять. Цей м'ячик класний вже. Оцей помаранчевий, що ми шукали. Дуже класнючий вообще. Не тоне. Видно його гарно.
Ай, ось. Ось наші всі біглики. Біглики наші. Да. Покажи морду. Дай я проти сонечка стану. Покажи. Иди. Покажи морду. Давай, Кеті. Кеті, на, дивись. Кеті. Эй! Вообще без реакции. Ну вообще. Вот сюда иди. Покажи морду, кажу, сидеть. Да, тьфу. Вам видно, яка в неї морда? Оце? Тьфу, тьфу. Ужас. Ужас. Тьфу. Ай, ай. Хто в болото ходив? Хто ходив в болото, питаю. <laughs> Іди купайся. Бігом, бігом вилазь з зеленки, бігом. Нет, надо там, де велика зеленка, вийти. Ну я ж тобі де кидала. Короче, залізли ми в зелень, зараз підемо далі. О, це ж друга справа. Тут краще, звісно, водичка. Отак. Трошки з берегу зелень, але що так. Нормально, все, можеш іти купатися. Да. Ми з Катюхою йдемо додому. Я згадала, що давно вже оцю красу не показувала. Це ж просто вообще. Боже, які жінки молодці. І як же ж все класно. І це ж цілими днями з цими клумбами, з цими квітами. А ото соняшники. Кеті, йди сюди. А ця хекає, язик вилазить і додому йти не хоче. Давай, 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 бо буду под жопку підпіхувати отак. Давай, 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 вперед. Треба йти додому. Я хоч покажу, які тут у нас соняшники. Ой, клас. Соняшник. Так? Правильно я кажу? Ох, і красота. Майорчики. Ось такі, бачите. Класні квіти, класні. А груш, боже, дивіться, стільки груш. Ото що з ними робити? От що робити отут з цими грушами? Гляньте. Просто ломляться ветки.
<laughs> Клас. Ну що, ми вже погуляли, ми вже повернулися, ми вже поснідали. І сьогодні до мене прийде Віка, тому що нарешті прийшли оті посилочки з Тему. І у нас сьогодні буде розпаковка. Будемо дивитися, що там прислали, що нам сподобається, що не сподобається. Обов'язково вам покажемо, поділимося. Ну, в общем, покажемо обов'язково. А я з чого хочу почати? Я хочу сказати: слава Україні! Дякуємо нашим захисникам, нашим хлопцям і дівчатам. Дякуємо за просто сміливим, я б не сказала навіть сміливим, а безстрашним, які захищають нашу країну і захистять. І ми в цьому впевнені. Знаєте, мені тут коментарі пишуть, що коли нас бомбили, то за нас хвилювалися. А я теж хвилююсь. Ми всі хвилюємося. Але росіяни повинні відчути на собі, що коли летять бомби, летять ракети, люди вмирають, їх вбивають. І коли в нас знімали на вокзалах, як прилетіла і як там лежать з одірваними ногами і загиблі люди, Боже, мене все трясе. Що писали? Що казали? То все постановка. То все постановка. Они же шевелятся. Ну, подивіться, шевеляться вони чи не шевеляться. Господи, та шкода людей, які біжать, і ось зараз я дивлюся їхні всі там в Телеграмі, в этом самому, коли жінка кричить: «Не верьте, никому не верьте, нас бросили, за нас ніхто не заступається, ми своїми силами виїжджаємо». А куди виїжджаєте? Куди? В Курск? Так наші скоро будуть там. В Європу вас ніхто не візьме, бо страна-агресор. Я не знаю, куди. До речі, години 3 я не дивилася, що там в новинах. Може, вже і наші в Курскі, вполне може бути. І та вся брехня, як ми там б'ємо ЗСУ, то таки брехня. От і все. А людей мені шкода.
Ну, заслужили, тільки так я можу сказати. Або виходьте і кажіть, що ви проти цієї влади, що ви хочете щось змінити. Женіть уже того придурка свого. Ну, ладно, то їх проблеми. І проблем у їх багато. І от ті, хто кричали «ми проти війни», вони не знають, що відчували ми. Я за себе хочу сказати. Стільки я там слухала, переслухала, що мої дівчата в Туреччину поїхали відпочивати. Як вони тікали, так? А я розмовляю з ними кожну півгодини, де вони, як вони, куди вони їдуть. І вони мені кажуть, ми в Вінниці, а я через 5 хвилин дивлюся телеграм-канал, а там пишуть, що бомблять Вінницю. От як я себе відчувала? От що за мною тоді було? Ніхто не знає. А співчували мені? Співчували, звісно. Ой-ой-ой. Поїхали в Турцію віддихати. Ужас. А зараз я радію, бо чекаю Віку. А ще ось дивіться, що я п'ю. <laughs> Може, хто мені бажає всякого різного, то можна порадіти, бо щось мене трясе знутрі, мабуть, я чимсь траванулась. І я навіть знаю, що напишуть. От навіть знаю. От жовчу своєю або ще чимось. Нет. Нет. От таку Кока-Колу, знаєте, я вичитала там, лікар, хтось з Ізраїлю писав, каже, в нас як приходять в лікарню, <laughs> Господі, в Ізраїлі, каже, перш чим назначити якісь ліки, врач каже, а ви Кока-Колу попили? Ви пробували попити Кока-Колу? Не знаю, це прикол, чи так воно є. Але ж ось я вже, дивіться, стільки випила, мабуть, майже пів бутилки. І таке, я вам <laughs> скажу, допомагає. А то щось мене трясти почало, температура поміряла 37,6. Ніфіга собі, у мене сьогодні тренування, у мене куча роботи, я чекаю Віку, у нас зараз буде розпаковка. До речі, розпаковка, мабуть, буде вже завтра. Я так думаю. От, тому що поки я Віку дочекаюся, то мені <laughs> треба змонтувати влог. Я з Кока-Колою на фоні. Отак. От. І до вашої уваги. Так що <laughs> всіх люблю, всім пока. Все буде Україна. Ми класні.
Ура! І пока!
Вы это читали или слышали? Захарова говорит тут. Это просто, <laughs> я не знаю. <laughs> Это не знаю. Смотрите. Нарушив договор о дружбе, сотрудничестве и партнерстве между Российской Федерацией и Украиной от 31 мая 1997 года, украинская армия без объявления напала на спящий Курск. Российская Федерация призывает мир осудить преступные атаки ВСУ на российскую территорию. Блять, там, наверное, сидят в этой Европе и вают от этого. Что, ребята, они реально что-то курят. Они реально что-то курят, колят, я не знаю, там втирают они там что-то. Это, ну, одной водкой это не... Куда, блин, это пипец. Остановите землю, я сойду. Это где они учились? Как говорил один знаменитый российский персонаж в фильме. Где вас выпускают? Я пойду и сожгу это училище. Это все. Я думал, дна уже не может. Россия не перестает удивлять. Нет такого дна, которое бы она не покорила.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.